Bonjour mes amis, tout va bien? C'est moi, Madame Svetlana et le français des parfums fabriqué en Ukraine. Друзі, вітаю! Все добре? Це я, пані Світлана, і парфумерна французька, зроблена в Україні для нашого україномовного Ютубу. Сьогодні у нас третя заключна частина з назвами парфумів від Сержа Лютенса. Звісно, парфумів та назв більше. Я вибрала самі складні до перекладу, а також ті, які більше представлені у нас на ринку. Якщо якась назва залишилась поза моєю увагою, а вас цікавить вимова та переклад, прошу напишіть коментарі, і тоді в наступному відео я її озвучу. Також хочу з вами порадитись щодо теми наступного відео. Який бренд обираємо? Назви якого бренду вам цікаві до перекладу та правильної вимови. А можливо, ви вже втомились від моїх уроків, також пишіть. On y va? Поїхали! Ambre Sultan. Ambre Sultan. Бурштиновий султан, амбровий султан. Cuir moresque. Cuir moresque. Cuir moresque – мавританська шкіра. Cuir – це саме шкіра промислова, бо у нас ще сьогодні буде зустрічатися інша шкіра. Fumerie turque. Fumerie turque. Турецька кімната для куріння. Наступна назва дуже легка в перекладі, але ми тут повторимо з вами одне з правил читання. Раат лукум. Раат лукум. В слові раат я проігнорувала літеру H, бо вона ніколи не читається. І саме тут дуже гарно видно її роль, її роботу. Літера H розділяє голосні, розділяє звуки. Раат лукум. Звісно, це рахат лукум. Écrin de fumée. Пригадуємо, що надстроковий знак, який лежить на правий бік, робить з літери Е звук Е, Е, écrin, повторюємо звук Н, écrin de fumée. Скринька диму. Саме так, скринька диму.
Наступна назва не важка в перекладі, але тут ми пояснимо, чому ми порушили правило. Сіді Белябес. Сіді Белябес – це алжирське містечко. І тому ми тут читаємо літеру «С», тому що слово не французьке. Сіді Белябес. Musc Kubla Khan. Musc Kubla Khan. Мускуси Хубілая. Хубілай – великий хан, онук Чингісхана. Musc Kubla Khan. В слові мюск ви бачите в кінці літеру «С» показник множини практично завжди. Cracheuse de flammes. Cracheuse de flammes. Трішечки негарно звучить назва, але так називається ця професія, це заняття. Плювачка вогнем, плювачка полум'я. Cracheuse de flammes. Наступна назва. Périlleusement vôtre. Périlleusement, але я в кінці звук «е» приберу. Périlleusement vôtre. Périlleusement – це прислівник. І тут я поясню правило, як у французькій мові утворюються прислівники. Вони утворюються додаванням «ment» до прикметника жіночого роду. Тобто, якщо я розділю слово на périlleuse і ment, то périlleuse – це прикметник жіночого роду. Але що означає ця назва périlleusement vôtre? З урахуванням того, що парфуми Сержа Лютанса є унісексові, то перекладати можна в різний спосіб. Небезпечно ваш або небезпечно ваша. Кожен підбере собі свій варіант. І прикметник périlleuse – це небезпечна.
Je suis périlleuse? Я небезпечна? Continuons. Продовжуємо. Dent de lait. Dent de lait. Молочний зуб. Іноді при вимові цієї назви неправильно промовляють «dent», але легко запам'ятати, навіть якщо ви після цього відео думаєте, що нічого не запам'ятали. Згадуйте завжди професію дантист. Дантист – той, хто з зубами працює. Dent de lait. Nuit de cellophane. Nuit de cellophane. Целофанова ніч. Саме так. Laine de verre. Відомий аромат, скловата. Laine de verre. Але маленький такий нюансик. Сам по собі іменник laine означає вовна. Jeu de peau. Jeu de peau. Ігри шкіри. Але вже не промислової шкіри, а людської шкіри. Зверніть увагу на слово «je», ігри. Це слово стоїть в множині. А ми говорили з вами, що показником множини є літера «S» і іноді літера «X». Саме в таких іменниках, от які закінчуються на звук «е», в односкладових іменниках ми можемо бачити в кінці літеру X. Jeu de peau. Peau. Оцей звук. Jeu de peau. Ігри шкіри. Bas de soie. Bas de soie. Пригадуємо О і Уа. Bas de soie. Шовкова панчоха. La proie pour l'ombre. La proie pour l'ombre. On. La proie pour l'ombre. Здобич для тіні. L'ombre – це тінь. Des clous pour une pelure. Des clous pour une pelure. Des clous pour une pelure. В перекладі означає цвяхи для шкірки. Ота тоненька шкірочка, яку ми можемо зчистити з фрукта, з овоча, або ще якась шкірочка. Цвяхи для шкірочки. Des clous pour une pelure.
Дуже загадкові назви у Сержа Лютенса. Dans le bleu qui pétille. Цю назву ми пропрацьовували під час вивчення правил читання. Dans le bleu qui pétille. Пригадуємо звук «і». Dans le bleu qui pétille. В блискучій блакиті. La couche du diable. La couche du diable. І перед голосною. La couche du diable. Ліжко диявола. Якщо говорити на старий манер, можна сказати ложе. Ложе диявола. Але не кушетка. La couche du diable. La dompteuse encagée. Ця назва також була під час вивчення правил читання. La dompteuse encagée. La dompteuse encagée. Приборкувачка в клітці. В наступній назві ми зустрінемо і трішечки англійської мови. Five o'clock au gingembre. А Ю дає нам О, і далі gingembre. Два носових. Five o'clock au gingembre. Що в перекладі означає 5 годин з імбирем. Тобто чай з імбирем. Зверніть увагу на те, як кажуть з імбирем. Au gingembre. Коли у французькій мові хочуть сказати про те, з чим, наприклад, круасан, з чим якийсь пиріг, цукерка, тобто про начинку, то будуть казати «au» у чоловічому роді або «à la» у жіночому. Five o'clock au gingembre. І не пов'язане з назвами, але скажу, коли ви чуєте café au lait, café au lait – це кава з молоком. Слово молоко ми вже зустрічали. Voulez-vous du café au lait? Хочете каву з молоком? Moi, j'en veux. Continuons. Douce amère. Douce amère. Я зараз зробила зчеплення, я з'єднала два слова. Звук С зачепився за звук А. Douce amère. Ніжно-гірка.
Так як це іде назва до води, eau, а вода жіночого роду, тому і прикметники ці жіночого роду. Douce amère – ніжно-гірка. Якщо ви хочете казати про аромат, кажіть ніжно-гіркий. La laine des dieux. La laine des dieux. Dieu. Дихання богів. Ви бачите? Des dieux – боги. La laine des dieux. L'incendiaire. Тут доволі багато правил читання, тому я зараз проговорю дуже повільно. L'incendiaire. L'incendiaire означає палій. Та людина, яка щось підпалює. Палій. L'incendiaire. А ось назва наступного парфуму – це взагалі дуже <laughs> філософська назва в плані того, що я не знаю, чому так можна було назвати парфуми. Le participe passé. Le participe passé. Що таке le participe passé, я знаю зі своїх 11 років, коли почала вивчати французьку мову. Тому що це дієприкметник минулого часу. Дієприкметник минулого часу. Ось так називається цей аромат. Навіть не уявляю, чим він може пахнути. Le participe passé. Для тих, хто вивчає французьку мову, нагадаю, що саме за допомогою le participe passé ви утворюєте складні минулі часи, ви утворюєте пасивний стан. Так? Так. І остання назва, трішки підсолодимо собі цей дієприкметник. Miel de bois. Miel de bois. Лісовий мед. Смачненько, але я ніколи не пробувала лісового меду. Отже, дорогі мої учні-студенти, ми закінчуємо розбирати назви Сержа Лютанса, закінчили розбирати, і я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю від вас ваші пропозиції, або взагалі кажіть: мадам Світлана, стоп! Стоп, достатньо, ми вже не дивимося. Щоб я знала, як мені діяти далі. Merci pour votre attention. Дякую вам за вашу увагу. À tout à l'heure. Bisous, bisous.